Каналізаційні, водопровідні та зливові мережі замінили. Залишилося укласти бруківку на тротуарній та проїжджій частинах, а також посадити зелені насадження. Ремонт багатостраждальної вулиці Івана Богуна нарешті знаходиться на фінальному етапі. І це після перебитих кабелів інтернет-провайдерів та неодноразового провалля машин в ями на дорозі. Тож як все було та що очікувати в подальшому, розповідаємо далі.
Вулиця Івана Богуна, яка знаходиться в історичній частині Чернівців, довгий час вважалася однією з найгірших у місті. Тож минулого року провели тендер на її капітальний ремонт, а виграла його фірма-підрядниця з найвищою запропонованою ціною – майже 40 мільйонів гривень. Тож у вересні 2022 року нарешті приступили до робіт і до кінця року замінили водопровідні та каналізаційні мережі. До речі, не обійшлося без казусів, адже у процесі ремонту обірвали комунікації Укртелекому, в результаті чого користувачі шести інтернет-провайдерів, серед яких і два місцевих телеканали, залишилися без доступу до мережі. Більше того, кілька разів у недостатньо обгороджені на дорозі ями провалювались автомобілі. Та попри все, ремонтні роботи продовжили.
В цьому році вже закінчили основні роботи. Вже, до речі, і основа так само була влаштована минулого року, вона вже вистоялась. В цьому році ми закінчили вже зливові мережі, і зараз ви бачите вже фактично вже фінальні етапи. Зараз почали з укладання бруківки на тротуарній частині, і десь наступного тижня почнеться вже роботи безпосередньо по дорозі. Да. Так само замінили освітлення і крім вкладання бруківки на дорозі і тротуарі, ще у нас залишається озеленення. Це що буде зроблено в самому кінці.
На проїжджій частині будуть укладати бруківку, оскільки, як пояснює посадовець, це історична частина міста.
В будь-якому випадку тут дуже близько до університету, да, і ми, в принципі, розглядали такий варіант, що тут будуть якісь ну, ходити, напевно, що і різні, да, приїжджі за кордону, да, якісь делегації, можливо, будуть ходити, то, звичайно, вони мають бачити якусь автентичність.
Згідно з тендером, термін закінчення робіт на вулиці Івана Богуна – 1 червня. Поки, як зазначає Григорій Прохоренко, все йде за графіком, навіть з випередженням. Окрім того, у місті планують здійснити ремонт ще низки вулиць.
Ми готуємо коригування до проектної документації Руська від Зеленої до Січових Стрільців. Той проект існує вже давно, в принципі, і ми зараз маємо просто його доробити, да, і закінчити цю вулицю вже до Січових Стрільців. Далі у нас Заньковецька, да, однозначно має в цьому році бути капітальний ремонт. Поки що так само там відбуваються фінальні вже коригування по проектній документації. Це у нас Рівненська, це у нас закінчення, вірніше, Рівненська закінчення першої частини, та, що не дороблена у нас, плюс друга частина зараз теж на підході, ми плануємо повністю її зробити. <clears throat> Закінчення Кармелюка, Щербанюка.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.